Усім привітики! Вітаю, мої хороші, на моєму каналі Весела Сімейка. Я вчора зробила собі нарешті манікюр. А сьогодні займемося з вами красою шкіри нашого обличчя. Зробимо зараз вправи для тонізування шкіри, а потім я нанесу досить класно очищуючу маску на тканинній основі. Я вже у ванній кімнаті, будемо займатися красою шкіри обличчя. Так, треба зняти обов'язково макіяж перед нанесенням тканинної масочки. І ще, знаєте, саме класне це те, що коли ви розігрієте шкіру обличчя, ще буде навіть гарніше, коли буде лімфа ганятися, кровка наша буде по всьому-всьому обличчю, буде так кайфово потім накласти ось цю масочку на 15-20 хвилиночок. Іноді роблю я маски, не часто їх, знаєте, так купую, щоб часто, але намагаюся хоча б там один раз в 2 тижні собі ось таку масочку на тканинній основі купувати. Або ж можу з овочів навіть готувати, з різних. Ось, колись навіть я відео викладала на свій канал, от, як я готую масочки такі класні з медом, це була масочка у мене, з яйцями, навіть просто з звичайної картоплі натертої також можна робити такі тонізуючі, знаєте, омолоджуючі, такі досить класні масочки. Ось, треба добре витирати все. От, масочку краще, мені здається, робити якраз ось так зраночку або, можливо, десь в обід краще, щоб вона стала такою, знаєте, свіжою. Ось, і зарядилася енергією на цілий, цілий день. Так, все, я вже стерла свій макіяж. Тепер будемо приступати до масажу обличчя. Є в мене ось така солошка.
Ось вже давно я її купила, така класна, начебто в Сінсеї. Ми були з донечкою, мені вона сподобалась. Класно тримає волосся для того, щоб було зручніше робити різноманітні вправи для обличчя або чи там для вмивання. Ось, дивіться, починаємо ми ось так згинаємо наші пальці і починаємо від підборідка такими плавними рухами, начебто розтягуючими трішечки, але ви намагаєтеся так інтенсивненько саме надавлювати. Ось, щоб ось ця кров наша, лімфочка ганялася. Знаєте, основна причина старіння шкіри саме через те, що відбувається застій саме крові у тканинах нашої шкіри. І коли ми будемо ось так періодично її тонізувати, розганяти цю лімфу, кров нашу, то наша шкіра буде довше пружною та молодою. Ось так, з такими рухами починаємо. Знизу ведемо і потім ось так розтягуємо. Ще важливо, перед тим, як починати такий масаж для обличчя, треба нанести такий зволожуючий, знаєте, якийсь масненький такий крем, для того, щоб наші рухи були більш такими плавними і ви не суху шкіру, як то кажуть, не травмували би. Так, я беру ось такий цікавий крем. Це мені кума моя подарувала Біоаква на 8 березня. Ось він такий, знаєте, як наче з алоє, містить алоє, але така текстура в нього якраз для ось таких масажів досить класно мені підходить, бо так слизять, ой, руки по <laughs> обличчю і вже рухи мої. То я забулася, знаєте, бігом-бігом <laughs> вам показати хочеться. Так, отже, продовжуємо рухи знизу до верху. Ось так. Ось, бачите, як вже починає червоніти шкіра мого обличчя. <laughs> Так, потім ми беремо два ось так пальці, згибаємо на одній руці і два зіставляємо і не забуваємо про наш лоб. Ось так від брів ведемо до основи нашого волосічка. Ось так гарненько. Також про шкіру лоба не забуваємо. Так, інші вправи ось такі. Ви малюєте начебто, знаєте, таку ялиночку.
Починаючи від переносиці, ось так. Оп, оп, оп. Так, також досить класно розрівнюються всі мімічні наші зморшки. Ми наче робимо такий, знаєте, ліфтинг-ефект. Мені здається, якщо робити ось такі вправи взагалі, то кожного дня ось так от можна зраночку, коли ви вмиваєтесь якимись очищувальними засобами, потім наносити ось такий масненький кремчик і робити ось такі вправи для шкіри, то це взагалі, знаєте, такий класнючий тонус. Це як зарядка, але для шкіри. Для шкіри вашого обличчя. Ось, бачите, які в мене вже червоні щічки. <laughs> Моїй шкірі це дуже-дуже подобається. Так, ось так. Коли шкіра вже гарно розігріта, ще ось такі вправи, бачите? Натискаємо подушечками пальців, ось так робимо зверху, ось так донизу, зверху і донизу. Також шкіра моя гарненько, так знаєте, ой, розігрілася, що можна вже навіть приступати до нанесення нашої масочки. Мені чоловік ось таку маску купив в АТБ. Так, читаємо: маска для обличчя косметична гідрогелева. Це абсорбуюча маска з додаванням бамбукового вугілля. Вона досить класно очищує шкіру та тонізує її. Зараз я буду її наносити. Зараз покажу вам, яка вона всередині. Так, звісно, що вона чорного кольору. Ось така. Я вже не перший раз її, знаєте, використовую. Це класна, класна досить масочка. Ось вона абсорбує, видаляє всі такі, знаєте, погані-погані ороговівші частини на шкірі. Досить класно. Ось, дивіться, <laughs> яка вона чудова. Так, ой, <laughs> ще й впала. Так, дивіться, відкриваємо з одного боку, вона така двохстороння. Два шари. Перший слой ми відкриваємо і ось так накладаємо на обличчя. Оп, і тепер можна знімати цей інший другий слой. О, дивіться, як вона класно взагалі наноситься, досить класно.
Ось я ще таких, знаєте, масочок за те люблю цю маску, що вона от саме така двохшарова, з двох сторін досить її легко розрівнювати, бо інші масочки ти витягаєш і починаєш саме то якось там недолуго його клеїти, а тут все класно, з двох сторін вона ось так проклеєна двома шарами ось такої ще тканини. І все нанесено тепер на 15, можливо 20 навіть хвилиночок. І знаєте, саме головне, коли масочка нанесена вже, краще прийняти все ж таки горизонтальне положення. Ось так лягти, щоб все, що міститься масочка, гарно розподілялося по всій шкірі, щоб воно ось так от не стікало, а саме впитувалося, краще наносити маски в лежачому такому положенні. Почитала я інструкцію і також згадала, що після того, як ми її знімемо, після 15 хвилиночок, її не треба змивати ні в коєму випадку шкіру обличчя, не треба вмиватися. Тобто воно все має поглинути шкіра, ось ці всі рештки від цієї масочки.
Черная рыба.
<laughs> Настя каже, що мама чорна риба.
Черная рыба.
Це в мене така класна гідрогелева масочка.
А можно, когда снимешь мне?
І ти хочеш зробити собі таку масочку, да, Настюша?
Поиграть.
А, пограти цією масочкою? Ну так, вона взагалі-то на одне використання. Більше її використовувати вже не можна. Так, все, пройшло вже 15 хвилиночок. Я вже відчуваю, як трошечки, знаєте, підсушується в мене від шкіра. <laughs> Вже немає що взяти з цієї масочки, тому я знімаю її. О, мені Настя каже, цікаво, мама, яка ж ти там під маскою. <laughs> Вон уже кнопка. Забирає в мене маску, да, Настюшка? Що ти будеш з нею робити? Балуватися?
Играть.
О, яка чорна, чорна риба.
Рыба.
Каже на мене чорна риба. От ти ж ця кнопка. Все, відчуваю себе, знаєте, такою більш зволоженою шкірою. Ой, красота. Тепер можна навіть в інструкції написано, що ось так її трішечки розподілити по всьому обличчю, ще раз ось так підмасажувати обличчя, і нехай все гарненько все впитується. Ось так, мої любі. Тому поїхали далі, будемо щось майструвати на обід.
Чуєте, на вулиці йде дощик, ой, так тарабани нам в вікно. Просто, я не знаю, вже другий день зранку до вечора. І вночі йде дощ, дощ, дощ. У мене закипів тільки що чайник. Прийшов Саша мокрючий весь. Вони сьогодні, знаєте, бігали на стадіоні, все ж таки було навіть тренування, він вдів свою таку вітровку, плащовочку таку не промокаємо. Набігався, прийшов мокрючий, я кажу: Саня, давай бігом пити гарячий чай.
Мама, а я похожу 2 дні садок і вже буде.
Що, зайка? Вихідний буде? <laughs> Та, сонечко, буде вихідний. Ходили в магазин, накупили чупіків, Саші, Насті взяли, а ще й смачне морозиво. Ви знаєте, і не йшла б до магазину, але нам знадобилася водичка, вже закінчила, 6 літрів донесла додому, і булка хліба. І завжди, коли ми ходимо в місцевий магазинчик з донькою, як же ж прийти повз смаколики різні. Постійно щось їм там купую. Це були сьогодні два чупіка, якісь жувательні такі ці цукерки, хуба-буба начебто називалися, морозивко в білому шоколаді, стоп-наркотик, це, до речі, і моє також улюблене морозивко. Настюшка посмакувала. Ось, тому зараз заливаю я чайок і буду відпаювати своїх діточок, тому що на вулиці така погодка, знаєте, вже ого-го, так і сиро, і волого. Ну, нічого, нехай наша земелька гарно промокає. Я бачу вже, знаєте, на городі в мене так глянула сьогодні, знімала одяг свій з балкона, бачу, на вулицю виглянула, а в мене вже от така цибуля вже вилізла. Вона настільки, мабуть, зволожилася, що почала вже прямо рости, рости, рости. Це мене так втішило, знаєте, що якраз я, мабуть, вчасно її висадила, якраз от перед цими дощиками. Так, заколочую я їм чай зелений, любимо в АТБ. Саме такий в пачечках продається чай зелений, саусеп. Досить, знаєте, смачний, класний. Кладу своїм діткам по одній чайній ложечці цукру. Буду зараз на вечерю, мабуть, варити нам гречку, тому що нещодавно ми їли з дітками пюрешечку, <clears throat> щоб розбавити трішки наш раціон, меню, приготую гречку з овочами. Беру ось так Цибульку, звичайно, туди нарізаю і одразу до промитої гречки кидаю цибульку і, мабуть, морквочку ще найду в холодильничку, потру сюди в нашу кашу. Я, знаєте, так гарно постаралася, нажарила ось такий хек. Хто ще не бачив, переглядайте мої шортс-відео, показувала, як можна його класно от саме готувати. Такий смачний, виходять смачні шматочки хека смажені. Також ось я стушила капустку. Тепер у нас багато чого є поїсти. Тут ще огірки ось так перекладаю з банки. Ось такий судочок, для того, щоб гарно було зручно мені зберігати, тому як бутильок мені чогось сюди не влазить. <laughs> Ось такий компактний невеличкий у нас холодильничок. Мабуть, зготую я гречку в такій невеличкій каструльці. Зараз зілью воду. Я в ній варила варенички для Сашуньки. Так, ось так, до каструлі я всипаю одразу гречки трішки, десь третю частину нашої ємності, а потім заливаю водою, гарно промиваю, сіджую одразу, заливаю водичкою і ставлю на вогонь. Ось так, коли щось готую, то можу встати і зробити розминку для своєї спини. Тому як з дитинства в мене досить така проблема. У мене там холка на спині, такий як сколіоз першого ступеню. Ось можна робити такі класні вправи біля стінки. Розвертаємо тулуб в одну сторону, потім в іншу. Досить класно. Тоді гарненько розрівнюється спина і стає трішки легше. Якщо у когось так є такі болі в спині, робіть такі вправи, ви не пожалкуєте. Коли водичка закипає з гречкою, я ось так всі овочі нарізані додаю одразу до нашої гречки, і вони все разом, все вариться. Така краса. Ось також люблю додати замість вершкового масла домашній смалець. Це мені ще бабуся моя дала мені, коли я приїздила до неї в гості. Вона любить таким <laughs> ділом мене займатися. Купує сальце, його перешмалює і потім такий чистий смальчик З ним наша каша буде ще смачнішою. Накриваю кришечкою і нехай готується до готовності. Готую десь хвилиночок 20-25, ось так, до повного випаровування води. Така виходить досить смачна, рихла, корисна каша, якраз для нашої вечері.